Українську православну церкву, Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, настоятеля парафіян святого храму цього і всіх православних християн, Господи, збережи на многі літа.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, <clears throat> день шанування пам'яті світлої мученицької загибелі святих апостолів Петра і Павла. Ми чули в євангельському читанні, як Господь запитав у своїх учеників, за кого вони його вважають. І Петро, вставши, сказав: «Ти є син Бога живого». І тоді Христос сказав йому у відповідь: «Блаженний ти, Петро, бо на твоєму камені побудую церкву, і ворота пекла не переможуть її. І дам тобі ключі Царства Небесного. І кому відпустиш, тому відпуститься, і на кому затримаєш, затримається». Він обіцяв дати Петру ключі від Небесного Царства. І що ж він не дав йому? Дав. Але коли? Тоді, коли сам вже на це мав владу, після його страждання, хресної смерті, воскресіння із мертвих і вознесіння на небо. Коли апостоли сиділи в Сіонській горниці разом з іншими учениками, тоді зійшов Дух Святий у вигляді вогненних язиків і почив на кожному з них. Оце і було той акт передачі ключів від Царства Небесного. Бо таку духовну скарбницю не можна було передати тишком-нишком чи якось особисто. Треба було передати при масу свідків, треба було свідчення цього, треба було підтвердження того, що це відбулося. І це дійсно таки відбулося. Але дивіться, хіба тільки одному Петру тоді зійшов Дух Святий? Ні. Сказано, що Дух Святий зійшов на всіх, хто був там. А там було більше 120 чоловік, учеників Христових, в тому числі і жінки.
То як же так? Христос обіцяв Петру, а віддав всім. Невже Він неправильно сказав чи неправдиво сказав? Такого не може бути. Христос сказав правду, бо Він не мав на увазі Петра особисто, а Він мав на увазі віру, яку показав Петро, віру в Ісуса Христа як Сина Божого. І ось тому на цій вірі Він сказав: я побудую церкву свою. І цим віруючим я передам ключі від Царства Небесного, що Він, в принципі, і зробив. Багато чого казав Ісус Христос символічно, і ученики не зразу його розуміли. Але проходив час, і все ставало на свої місця. Так і в цьому випадку. Але згодом, коли церква увійшла в свої не самі гарні часи, західні предстоятелі церкви, римські папи, вирішили, а чому би нам не взяти і не сказати, що ключі від Царства Божого у нас? Бо ми ж наслідники апостола Петра. І цю брехню почали розповсюджувати по світу. І ця брехня стала великим причиною великого розколу християнської церкви між Заходом і Сходом. Папа Римський до цього часу вважає, що ключі від Царства Божого тільки у нього, що він самочинно може кому відпускати, тому відпустить, а кому не відпустить, тому й не відпустить. А всі, хто не згоден з ним, то всі єретики і схизматики. Це можна, дорогі браті і сестри, на превеликий жаль, бачити і нині. І приклад римських пап привів до того, що і православні владики почали хворіти той же хворобою. Ми бачимо зараз, який приклад. Просто класичний приклад цієї хвороби. З одного боку, помісні церкви, їхні предстоятелі, перепрошую, не хочуть визнати нашу незалежну українську православну церкву Київського патріархату як канонічну. А з одного боку, а з іншого боку, бояться її, бо нас більше 13 мільйонів, а їх вкупі всього може стільки бути.
З одного боку, Московська церква начебто не хоче керувати і не хоче відпускати нас. І каже, що ключі царства у них, бо вони приємники апостолів лише, а всі інші єретики і розкольники. Але ж, дорогі браті і сестри, нехай вони вважають, що вони приємники апостолів, хоча я і в цьому дуже сильно сумніваюся. Але якщо навіть і так, то вони забули, що одним із представників їхньої церкви був наш нинішній керівник нашої церкви, святійший Філарет. І що майже 80% їхнього єпископату було якраз висвячено через святійшого Філарета. Значить, тоді у нього ключі від царства були. А коли він очолив незалежну церкву, то ключів уже в нього не стало. Ось така дивна історія робиться у світі. Ось що значить брати на себе функції, які непритаманні. І врешті-решт, ось що значить брехати собі, Богу, людям. Просто ці єпископи західні і східні забувають одне, що Ісус Христос колись сказав, що все проститься людям, і навіть хула на Сина Чоловічеського, тобто навіть на Нього самого. Але хула на Духа Святого не проститься ні в цьому, ні в іншому віці. І тому думаю, що, судячи з того, що вони це знають, вони просто не бояться Бога. Вони просто думають, що кара небесна їх не настане. А попростіше сказати, вони не вірять в це. Ось такі владики і такі єпископи керують церквами. Ось вони ті, які кажуть, що благодать тільки у них, що Дух Святий – це як дресирована собака, яку може сказати до мене, і вона побіжить, сидіти, і воно сяде, зупинись, і він зупиниться. Вони так думають. Але ж це не так.
Вони забувають ще слова апостола самого Петра, який сказав, вийшовши з Сіонської горниці, коли зійшов на нього Дух Святий. Він звернувся до всіх, хто був там, перед цією горницею, там було близько 3000 людей. І сказав, що це те, про що провіщав Ісус Христос. Звернувшись до людей, Він сказав: покайтеся і хрестіться в ім'я Ісуса Христа, і приймете Духа Святого. І це буде уділом ваших і ваших дітей віднині і по всіх віків. Він призвав усіх отримати цю благодать Святого Духа. Він не сказав, що парфяни отримають, а чи євреї отримують, а парфяни ні. Що римлянин не може стати християнином, чи грек не може стати християнином і отримати Духа Святого. Кожен з нас в таїнстві хрещення відразу отримує благодать чи печатку Духа Святого у таїнстві миропомазання. То якщо ж єпископи знають про те, що кожному християнину вони ставлять печатку Духа Святого, то як може людина з печаттю Божою не отримати благодаті Божої? І насамперед треба дивитися, дорогі браті і сестри, чи включити, скажімо так, той приборчик, який визначає, чи є благодать, чи нема. Дивіться на життя, бо по ділам їх пізнаєте їх. Якщо ж життя єпископа, священника і мирянина є продовження вчення Христового, є наслідування Його, значить, ця людина є провідником благодаті Божої, проводником Духа Святого. Якщо ж ні, тоді робіть висновки. Якщо священнослужитель не хоче хрестити людину, якщо він не хоче провести людину в останній путь, тому що вона, бачите, не таких думок була, як він. Якщо священнослужитель відмовляється подати руку допомоги своїм братам, а навпаки призиває цих братів вбивати, невже ви думаєте, що там в той церкві і у тих священників буде благодать Духа Святого? І сила, яку давав Христос своїм апостолам, буде у них? Ні, не буде. Не буде, тому що вони замість провідників стали спротивом.
Вони не пропускають нічого, крім своїх грішних думок і своїх грішних бажань. Вони думають, що вони верховенство духовного права, а насправді знаходяться на нижчому щабелі духовної ієрархії. Вони вважають себе великими, а насправді саме нижчі в очах Божих. І Царства Божого тим паче не наслідують. Я вже не кажу про ці ключі, якими вони брязкають завжди перед всіма очима, нагадуючи всім, що вони монополісти тих ключів, що ця монополія на благодать у них, і кому вони дадуть, той буде щасливий і благодатний, а кому вони не дадуть, буде нещасливий. Вони забули, що благодать дає не людина, не патріарх, а благодать дає Христос. І одного разу давши ту благодать апостолам, які рознесли цю благодать по всіх усюдах, Він і зараз каже: прийміть Духа Святого. Усі без винятку. І хто буде вірувати в Ісуса Христа як Сина Божого, хто буде наслідувати Його учення і жити по Його заповідям, там і буде та благодать Духа Святого. На ньому і буде почивати Дух Святий, про який казав Христос. І ключі Царства Божого будуть у такій людині. Бо ключі знаходяться не в людських кишенях, а ключі Господь дав всій церкві Христовій, всій, абсолютно. І ніхто не може узурпувати ті ключі. А хто думає, що він є виконавцем волі Божої на землі, той брехун, і лукавий, і фарисей, і недостойний звання християнина. Як би це прикро не звучало. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять двох апостолів, які дуже багато потрудилися на ниві проповідування Христового. Не випадково Петра і Павла. Один, який трудився на Заході, створюючи бастіон західного християнства, а інший, який трудився на Сході, започатковуючи, створюючи якраз Христові церкви на Сході. Сьогодні Православна Церква, вшановуючи пам'ять їхнього успіння обох разом, показує єдність всієї Христової Церкви. Цим ми кажемо, що ключі Царства Божого не у Петра в кишені, чи не у Павла. Ключі Царства Божого в Христовій Церкві, в єдиній, яку так хочуть і хотіли розідрати, яку так хочуть і хотіли до цього часу узурпувати.
Оці ключі, дорогі браті і сестри, у тих, у кого є благодать Божа. І Царство Боже не закрите для тих, у кого є благодать Божа. І Царство Боже відкрите без всяких ключів для тих, хто слідує за Христом. І нехай сьогоднішня наша пам'ять піднесе наші молитви до Божого престолу, до тих місць, де знаходяться зараз наші браття старші, апостоли, первоверховні апостоли Петро і Павло. Нехай їхні молитви врятують світ, нехай врозумлять владик церковних про те, що вони лише тільки виконавці волі Божої, що Ісус Христос для всіх однаковий, що благодать Духа Святого неможливо зупинити дверима церковними чи кафедрами, що треба давати можливість кожному народу сповідувати Христа на своїй рідній мові, так як Він хоче, а не так, як хоче якийсь чужородний владика, найманець. Треба просити їх, щоб вони врозумили людей, врозуміли першоієрархів цих церков, щоб ми славили Бога єдиними устами, як було колись, нероздільними і в любові, і братерстві. І нехай ця молитва дійде до них, і вони пошлють нам мир, злагоду і любов Божу. Ангела-охоронця, спаси Господи.